На острові Туз, поряд з Керченським мостом,
Но было бы смешно, если бы не было так грустно.
окупанти встановлюють металеві вежі з платформами, на які затягують системи П П О для захисту незаконно збудованого мосту. Про це повідомляє Центр журналістських розслідувань. Там виявили такі вежі із зенітними ракетно-гарматними комплексами «Панцир С один», а також розвідали майданчик, де зберігаються ці та інші конструкції.
Перше питання таке: оці керовані авіабомби, яких тут ніби приблизно дев'ятсот кабів керованих авіабомб по Україні спрямували росіяни. Наскільки ефективні авіабомби? Просто я розумію, що це цинічно під час війни говорити про такі речі, але коли два-три дні бомблять десь, а потім кажуть, один загинув, двоє поранених. І я сиджу і думаю, ну і, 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 і що вони, чого вони можуть добитися цими кабами, наскільки вони ефективні в сенсі знищення живої сили ворога. Ну, в даному випадку ворог – це ми, бо ми точно вороги Російської Федерації, будь ласка.
Коригована авіабомба – це один із найбільш високоточних засобів враження, який зараз є в руках у Москви. І зрозуміло, що е, лише е, доля, яка прихильна до українців, і е, невправність, недостатня вправність російських е, е, авіаторів, е, е, коли вони вчиняють бомбардування цими бомбами, дозволяють нам уникати, можливо, більших втрат. Насправді, коли авіабомба доволі точно вражає, приземляється поруч біля українських позицій або вражає ці позиції, вона спричиняє велику руйнівну, велику, велику руйнівну дію. І навіть невеликі, найменші, по суті, ці бомби по двісті п'ятдесят кілограмів, вага вибухівки в яких складає більше, ніж третина, то, а ми говоримо і про п'ятсот кілограмові, і про тисячу кілограмові, вони завдають у великому радіусі великих вражень, там до двадцяти-тридцяти метрів, в залежності від ґрунтів. І, і на жаль, це ефективний засіб у росіян для того, щоб руйнувати, наприклад, українські позиції, укріплені позиції, які ми формуємо, здійснюючи оборону в полі, наприклад, чи в передмістях. Зрозуміло, що нам важливо не дати можливість російським літакам долітати до місця запуску цих коригованих авіабомб. А я нагадаю, що ця відстань, з якої вони запускають такі авіабомби, має становити до позицій десь сорок-п'ятдесят кілометрів. І, звичайно ж, ефективні і достатня кількість засобів протиповітряної оборони, авіація в небі над Україною в достатній кількості дозволили б нам не допускати російську авіацію до такої відстані. Ну і, відповідно, ми б говорили тоді про меншу ефективність або взагалі знищення цього фактору е, керованих, коригованих авіабомб. На сьогоднішній день, на жаль, вони ще здійснюють свою руйнівну роль, але ми розуміємо, що у нас більше з'являється засобів стримування і, відповідно, росіяни не можуть наскільки ефективно ними користуватися. Я нагадаю, що саме кориговані авіабомби були важливим засобом для підтримки наземних операцій окупантів російських під час штурмів Авдіївки, наприклад, і під час подальшого наступу на Покровському напрямку.
Ще одне питання, вже більш глобальне, не таке локальне, не виключно українське. Стало відомо, що ядерна ракета, чи принаймні та, яка може нести ядерний заряд, під назвою «Сармат», наскільки я розумію, це за класифікацією Сполучених Штатів колишня «Сатана», вибухнула під час випробувань. Це не перший, не другий, не третій, не п'ятий, мені здається, випадок, але просто на, наскільки ми думаємо про те, що нам це, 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 це мають хвилюватися американці. Бо наскільки я розумію, що е, Сармат летить туди, на Америку, а на Україну він не летить, бо це далекої відстані ракета. Тобто ми просто розуміємо, що російський військово-промисловий комплекс не в порядку, скажімо. Як це говорять часто самі росіяни, коли ракета не летить, що-то пошло не так. Ну і от черговий раз що-то пошло не так. Правильно я розумію, що сатана, тобто Сармат, це для Америки небезпека, а не для України, тому що інші ракети мають бути спрямовані на Україну, щоб бо Сармат перелетить її.
Ну, напевно, не зовсім так. Вона має можливість за балістичною траєкторією, в тому числі влучати по території, по територіях і інших держав, а не обов'язково ж працювати на максимальну дальність. Зрозуміло так, що це ракета великої дальності. А, але точно в тому, ну, звичайно, краще її використовувати на велику дальність, тому що вона здатна нести великий ресурс. Але ви бачите, коли росіяни, наприклад, ракетами ес триста, які призначені для враження цілей в небі, для завдання, в принципі, великої шкоди, бо ми розуміємо ціну кожного літака, яка вимірюється мільйонами і десятками мільйонів доларів, коли росіяни цими ракетами ес триста, враховуючи, що у них їх багато, працюють як ракетами «Земля-Земля», інколи просто зорюючи у варварський спосіб українські поля. Тому так, звичайно, сармати або сатана, вони мають летіти на високу відстань, але не забуваємо, що для росіян насправді виявилося фікцією і великою брехнею, якою вони годували своє населення, що вони борються проти країн НАТО. Для них важливо зберегти імперію, а зберегти імперію – це означає знищити Україну. І через те ніяке не НАТО, кордон з якою, з яким вони поширили більш ніж на тисячу кілометрів завдяки тому, що Фінляндія стала членом НАТО, не є загрозою для Росії реальною, їм на це глибоко наплювати, а якщо потрібно буде, то і сармати летітимуть в Україну в великій кількості. Тут питання в тому, що будь-яка подібна зброя, ось ми бачимо, напевно, що той запуск успішний в лапках для Росії, що ядерна зброя, яка зберігається на Росії, враховуючи такі носії, враховуючи якість цієї ядерної зброї, це загроза передусім росіянам, навіть не американцям, не українцям, а передусім росіянам, тому що вони розуміють, що навіть конвенційною зброєю можна завдавати ударів по пускових шахтах, по місцях зберігання цієї ядерної зброї. І, звичайно ж, в разі тоді, коли російська кістлява рука потягнеться до тієї умовної кнопки, якою здійснюється запуск ядерної зброї, звичайно ж, вони отримуватимуть цю відплату. А враховуючи тим, що вони ці пускові установки і шахти натикані разом із ядерним озброєнням по всіх усюдах Російської імперії, то зрозуміло, що кожен росіянин сидить на пороховій діжці. І я нагадаю, як ще донедавна, рік тому, білоруси, частина, точніше білорусів, там підстрибувала від радості, від того, що Росія, бачите, з ними ділиться ядерним озброєнням, який колись, від якого колись Білорусь відмовилася, коли вела розумнішу зовнішню політику. Але дуже швидко схаменулися і зрозуміли, що будь-яка ядерна ракета російської якості, російського зразка, і ржавого, і необслуговуваного – це загроза, перш за все, їх двору. Тому зараз питання таке, що росіяни скоріше мають самі більшу шкоду для себе від цієї ядерної зброї, аніж здатні суттєво загрожувати комусь іншому.